Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія, серія ен ер на цоколь аш одинадцять з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція. Ось такий ключик для встановлення ламп. І дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даного комплекту ламп сто десять ват. Дуже потужні лампи. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є також ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Дуже потужний, е, яскравість у даних ламп. Колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Бачимо чистий, чистий білий світловий потік у даних лампах. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тринадцять тисяч двісті люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як ми бачимо, надто яскраво відсвічують ці лампи.